Друзі, вітаю вас на пундиках! І сьогодні ми для вас приготували дуже смачний рецепт крафіна. А ви знаєте, що вони з'явилися в дві тисячі тринадцятому році. І їх ще називають племінниками круасана. А ми для початку у глибоку миску додаємо двісті мілілітрів тепленького молока. До молока додаємо одну столову ложку цукру та дванадцять грамів сухих дріжджів. І все перемішуємо. Далі цю мисочку накриваємо плівкою або ж звичайним рушником та залишаємо на одну годину у спокої. А поки опара сходить, беремо ще одну глибоку миску і в миску додаємо два курячих яйця та три жовтки від яєць. У ту ж миску додаємо сто двадцять грамів цукру і пів чайної ложки солі, ну і блендером з вінчиком збиваємо яйця з цукром, допоки вони не побіліють та не перетворяться на піну. Тепер до збитих яєць з цукром додаємо, а точніше насіваємо через сито триста грамів борошна. І повертаємось до опари, яка, до слова, дуже гарно зійшла. Ось так. Додаємо опару до збитих яєць та борошна і перемішуємо. Далі ще додаємо цедру з одного апельсину та з того ж апельсину вичавлений сік. І все перемішуємо. Тепер додаємо цедру з одного лимона середнього розміру і знову все перемішуємо. Та досіваємо ще двісті грамів борошна. Перемішуємо, додаємо тридцять грамів рідкого меду, знову перемішуємо і вливаємо вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Та знову трохи перемішуємо та досіваємо ще двісті грамів борошна, ну і ретельно замішуємо тісто. Ми це робили аж понад десять хвилин. Так, крафін приготувати непросто, але приготування варте того, тому що він виходить ну дуже-дуже смачним. Наступним кроком беремо велику та глибоку миску, змащуємо її рослинною олією та кладемо в неї тісто. Знову накриваємо миску або плівкою, або ж як ми рушничком, та залишаємо на годину. Ось і промайнула годинка. Дістаємо тісто з миски, воно у нас виросло більш ніж у два рази. Розділяємо його на дві частини. Скажімо так, з одного шару великого робимо два поменших Накриваємо їх харчовою плівкою і знову ставимо на півгодини. А поки приготуємо пісочну крихту. Для цього у глибоку миску насіваємо сто грамів борошна, додаємо сто грамів цукру та п'ятдесят грамів вершкового масла і руками перетираємо крихту. Ось і пісочна крихта готова. Далі беремо один з двох шарів тіста, кладемо на стіл, попередньо посипаний борошном. Тепер максимально розкатуємо тісто, бажано у формі прямокутника. Ось і тісто розкатали. Тепер беремо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Половину з нього наносимо на розкачане тісто і кулінарним пензлем рівномірно розмащуємо. Наступним кроком ми рівномірно посипаємо розкатане тісто пісочною крихтою. Ось так. Ну і розкладаємо по тісту спочатку кольорові цукати, після родзинки. Ну, ми ще додали ананасові цукати. Тепер з розкатаного тіста з крихтою та цукатами робимо рол. Все те ж саме робимо з другим шматком тіста. Далі беремо першу ковбаску та гострим ножом обережно розрізаємо її вздовж на дві довгі частини. Тепер з кожної частини формуємо сам крафін. Ось. Ну і обережно переставляємо їх у паперову форму. Далі те ж саме робимо з іншими частинами. Наступним кроком ставимо формочки з тістом на деко, а вже деко ставимо у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів по Цельсію духовку та випікаємо на такій же температурі на протязі сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин. Але краще наглядати за ними візуально, так надійніше. Після того, як час вийшов, дістаємо крафіни, звільняємо їх від паперових форм та даємо час на те, щоб пасочки вистигли. Тепер посипаємо їх цукровою пудрою. Ну ось і все готово. Тепер кладемо в кошик та до церкви. Освячуємо наші пасочки та смакуємо. Якщо відео вам сподобалось, з вас вподобайка та сердечко в коментарях. Миру нам усім! Все буде смачно!